Ми багато продумовували, ми багато думали, як це має бути, і ми вирішили свою ідею озвучити для вас. Ми зрозуміли, що ми не одні у своїй справі. Ми також дуже хочемо об'єднатися, щоб наша мрія стала реальністю. Тому я запитую вас усіх, можливо, хтось мене до кінця не зрозумів, чи не зрозумів нашої ідеї, чи не проти ви, щоб майданчики, які є в Мамаївській громаді, були інклюзивними?
Так, не проти. Не проти.
Наші педагоги з комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю» підготували для ваших дітей дуже гарні локації. І ці локації мають свою таку спеціальну пряму лінію і напрямок. Ви будете, дітки, малювати і розфарбовувати малюночки. А малюночки будуть на тему дитячих майданчиків. Отже, якщо ми намалюємо дуже багато тих майданчиків, яких ми хочемо мати, ми зможемо створити свій уявний інклюзивний майданчик. І ця вся робота, вона буде направлена на те, що ми потім у наші листи і наші побажання направимо до нашої Мамаївської сільської ради, депутати проголосують і обов'язково підтримають нас, щоб на нашому дитячому майданчику були інклюзивні гойдалки, були інклюзивні пісочниці, були дошки жестової мови, було реабілітаційне обладнання, яке би давало можливість усім жителям громади гарно відпочивати.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України.
Селище Лужани, який відкриває для своїх відвідувачів природничі краєвиди та безліч місць відпочинку. Тут з радістю відпочивають і дорослі, і діти.
Відомий факт, що діти – це майбутнє нації. Дитячі майданчики – це простір, де формується світогляд кожної дитини.
І про те, яким має бути цей світогляд, безперечно повинна турбуватися держава та ті, кому не байдуже її майбутнє. Створення інклюзивних дитячих майданчиків у сучасному світі набуває все більшого значення. Інклюзивність – це той феномен, через який можна зрозуміти та сформувати спільне бачення майбутнього для наших дітей.
Інклюзія – це включення всіх та й у все. Інклюзивний майданчик – це простір для всіх, у всіх сенсах. Місце, де комфортно почуваються діти, дорослі, люди похилого віку і ті, хто займаються спортом або просто відпочивають.
Саме в рамках адвокаційної кампанії «Інклюзивні громади. Об'єднані дії для захисту прав людей з інвалідністю та за їх участі», що реалізується під егідою Національної асамблеї людей з інвалідністю України в рамках проєкту «Мультисекторальна гуманітарна допомога з урахуванням інвалідності для внутрішньо переміщених осіб, репарантів, ветеранів та приймаючих громад в Україні, батьки дітей з інвалідністю, діти та молодь», прагне створення такого безбар'єрного простору, який сформував позитивне інклюзивне середовище, де всі діти могли б гратися та взаємодіяти разом, незалежно від своїх можливостей. Саме сьогодні ми започаткували провести інклюзивний захід флешмоб «Блискавична юрба», який покликаний привернути увагу суспільства до зазначеної теми.
Перед початком нашого заходу попрошу всіх присутніх вшанувати світлою пам'яттю всіх, хто віддав життя <clears throat> через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, за невинних дітей, мирних українців і всіх наших співвітчизників.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Звичайно, для всіх наших діток, тому що, ви знаєте, Лужани парк – це центр, можна сказати, громади. Сюди з'їжджаються не тільки з нашої сільської ради, з території, а й з сусідніх. Тому ми намагаємося постійно його розвивати, вдосконалювати, бачите, нове освітлення, реалізовуємо нові проекти, працюємо. Нам всім успіху, радий вас тут всіх бачити.
Дякую.
Дякую. І у нас до вас звернення. Світлана Дмитрівна, голова громадської організації, і разом з засновниками. Потримайте їй мікрофон.
Хочу цим листом висловити вам свою повагу. Дякую за плідну працю та сподіваємося на спільні проекти за підтримки наших дітей та молоді з інвалідністю.
Зааплодуємо і передамо ці документи нашій голові Мамаївської громади. А ми продовжуємо наш захід. Мені дуже приємно, що насправді у нас така дуже гарна і красива компанія. І я дуже тішуся, що серед нас є люди, які працюють у соціальному відділі Мамаївської громади. Ви часто вболіваєте за те, що наші батьки, діти, молодь хочуть такого гідного, доступного, безбар'єрного, щасливого свого життя. І я знаю, що ви, хто як не то, на та перша людина у Мамаївській громаді, яка підтримує саме вразливі верстви населення, людей, які насправді сьогодні потребують підтримки від держави, потребують підтримки від суспільства. Тому я хочу дати вам слово і запитати, чи підтримуєте ви нашу ідею створення інклюзивного майданчику? І як ви бачите можливості реалізації цього проекту?
Я, звісно, дякую за те, що дали висловити свою думку. І я завжди радий бачити те, коли громада розвивається і те, що вона робить, доступно для всіх, навіть для тих, хто має певні обмеження. І це, звісно, чудово бачити, що не стоїмо на місці навіть в такий важкий час, і щось робиться, і коли їдеш постійно вулицею в Лужани і бачиш, як будується центр реабілітації для дітей, що він не стоїть на місці, а продовжує будівництво доходити до свого логічного кінця. Коли приходиш в парк Лужани і бачиш, що тут постійно міняються якісь нові атракціони, якісь доріжки прокладаються, що люди можуть собі вільно заїхати на візочку і прогулятися, і немає якихось таких бар'єрів, порогів, вузьких дорожок. Тому, звісно, що підтримуємо таке. Так, я бажаю вам удачі, і щоб не тільки в Лужанах, а й десь там в Новому Киселеві, може, десь в Мамаївцях, у Стрілецькому куті ви теж продовжували розвиватися. Громада велика, місць для облаштування ще є дуже багато, тому успіхів вам.
I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's